Мої вітання. Це телемарафон на телеканалі «Соціальна країна» та Чорноморській телерадіокомпанії, в студії Катерина Некреча. 2014 рік – це рік випробувань для кожного українця. Це Майдан, масові вбивства в центрі столиці, це президент, який втік з країни, ну і війна. Багато тем, і про реакцію українців на всі ці події ми поговоримо із моїм гостем, пані Оля Балакірєва. Вітаю вас.
Вітаю.
Ви голова правління Українського інституту соціальних досліджень імені Яременка. Це дійсно рік дуже цікавий і, на жаль, певно, що цікавий. Можна було б і поспокійніше, я так думаю. А у вас є дуже багато вже досліджень, тому що рік завершується і можна вже підсумовувати. Давайте почнемо з того, як українці ставляться до коаліції, власне, яку ми отримали 27 листопада. Я нагадаю, що народні депутати проголосували. До коаліції увійшло 5 фракцій. Це Народний фронт, Блок партії Порошенко та Самопоміч, Радикальна партія «Батьківщина». Ну і, власне, тут же слово даю вам. Українці обрали цю Верховну Раду, чи задоволені вони тим, що вийшло в коаліції?
Я спочатку кілька слів скажу про те, що ми традиційно в грудні місяці проводимо опитування громадської думки наприкінці року, тому по багатьох питаннях є можливість подивитись динаміку, але відповідно цього року багато було подій, і сумних подій, і важливих для укріплення України як держави. І тому дійсно, можливо, почнемо з сформування коаліції, тому що очікування від президентських виборів, від парламентських виборів були досить оптимістичні. Були таке бажання, що все ж таки після Революції Гідності багато чого зміниться в країні, зокрема, що зміниться влада, що влада буде більш прозорою, більш розумною, розумнішою з точки зору розуміння проблем кожної людини, отже, населення в цілому. І тому ми поставили одне з питань, це як вважають, чи буде діяльність новоствореної коаліції мати позитивний вплив, чи матиме вона негативний вплив. І хочу сказати, що, ну, от як завжди соціологи кажуть, якісь речі вони визивають сум, якісь навпаки визивають радість, і якісь є неочікуваними. І от стосовно ставлення до очікування опозиції, от для мене вони були трошки неочікуваними. Я все ж таки вважала, що має бути більш позитивне налаштування, оскільки більшість політичних сил, які війшли до складу коаліції, вони були підтримані переважною більшістю громадян. І те, що лише практично половина сказала, що створення такої коаліції буде мати позитивний вплив на ситуацію в країні, і навпаки, дещо менше 40% сказали, що це буде мати негативний вплив, ну, для мене було трошки неочікувано. Я все ж таки очікувала цей баланс більш в сторону позитиву, очікувала, що принаймні ну, не 50, а принаймні там 65-70% все ж таки скажуть, висловляться на підтримку очікування позитивних змін. І хочу звернути увагу, що серед різних вікових груп ця оцінка приблизно однакова. Тобто немає значення, це молоді люди, чи це люди похилого віку, чи середні активні. Практично всі приблизно однаково висловили, ну, на 50% очікування позитивних змін від створення коаліції. А ось якщо ми подивимось на регіональний розподіл, то тут є дуже суттєва різниця. Найбільш позитивне очікування є на Заході, і там саме от відповідає тому, що я мала надію побачити на рівні країни, майже 70% вважають, що це буде позитивний вплив. В центрі і півночі на рівні 60-62%. І навпаки, ми маємо більш негативні очікування на Донбасі, це майже 80%. Ну от це якраз зрозуміло, тому що Донбас більшою мірою висловився або за підтримку опозиційного блоку, або за ті політичні сили, які не пройшли до парламенту, або просто не брали участь у виборах. І на рівні середнього проголосував загалом схід і південь з точки зору, але все ж таки більше негативною оцінкою від діяльності коаліції. Ну і ще цікава річ, ми подивились у розрізі рівня освіти, і хочу сказати, що люди з вищою освітою, ті, які мають науковий ступень, вони мають більш оптимістичне очікування, і навпаки, люди з меншим рівнем освіти мають більш негативні очікування в цілому.
Не секрет, що цей парламент, уряд, президент, не всі українці, там, до прикладу, жителі Сходу та Півдня, не вважають, можливо, своїми. Так? Ну, здебільшого тому, що Крим не голосував, Схід все ж таки там вибори були дуже дуже, дуже складні, дуже обмежені, це правда.
Складні, обмежені. Да.
І от тому все, що відбувається, вся влада, яка є, вона начебто не від всієї країни. От щодо цього, чи є якась реакція респондентів?
Ну от насправді оця довіра до коаліції, вона і відбиває таку ситуацію, про яку ви говорите. І певною мірою можна також подивитись на те, як оцінюють сьогодні вже діяльність нової Верховної Ради, як оцінюють люди діяльність Кабінету міністрів, особисто прем'єра, особисто президента. І хочу сказати, що вони теж відбивають певною мірою ту ситуацію, яка є. І от з точки зору оцінки ефективності, найбільш ефективними сьогодні визнаються населенням це президент і прем'єр-міністр.
Угу.
Причому прем'єр-міністр, він якось відірваний від оцінки загалом Кабінету міністрів. Можливо, тому що він більше з'являється на телебаченні, тому що він більш послідовно, скажімо, проводить свої ідеї, є більш публічним. І якщо сьогодні позитивна або як ефективну оцінку дають 42% йому і приблизно 43-44% президентові, то позитивну оцінку уряду дають лише 27% населення, отже трошки більше чверті.
Угу.
В новій Верховній Раді 27%, чверть. І з одного боку зрозуміло, що дуже невеликий термін пройшов, але з іншого боку, сьогодні Верховна Рада має розуміти, що є, як я вже сказала, були дуже потужні очікування, і тому сьогодні населення очікує швидких дій, реальних кроків і реальної роботи, а не з'ясування відносин. Знов таки, ми традиційно мали більш високий рівень і довіри, позитивних очікувань і оцінок до місцевих органів влади, але зараз, знов таки, лише 30% населення вважають, що місцева влада є ефективною і діє ефективною. Найгірші оцінки отримала діяльність Національного банку України. Це теж зрозуміло, зважаючи на ту нестабільність, яка сьогодні є з гривною, і лише 12% вважають, що Національний банк сьогодні діє ефективно, і 80% вважають, що він діє зовсім неефективно.
А ви кажете про те, що от до прем'єр-міністра одна оцінка його роботи, а уряд оцінює все ж таки по-іншому. Чи можна додати ці 42%, які людей, які Яценюку довіряють, так, позитивно оцінюють його роботу, і ці 27%, які...
Жодною мірою їх не можна додавати, тому що 27% вони поглинаються тими 40%, які дають позитивну оцінку прем'єр-міністрові.
Угу.
Тобто вони не додаються. Просто насправді ми бачимо, що саме діяльність прем'єр-міністра оцінюють більш позитивно, аніж діяльність уряду як колегіального органу, який має вирішувати питання вже на такому більш виконавчому практичному рівні у різних сферах життя.
Угу. Я нагадаю, що Верховна Рада України і, власне, на той момент вже коаліція проголосували за той склад уряду, який ми сьогодні бачимо, 2 грудня. 288 депутатів проголосували за постанову, які були всі міністри занесені пакетом. Це такий досить негатив, який сприймає громадськість, так? Але ще є вперше міністри іноземці в нашому уряді. Вони вже з українськими паспортами, але все ж таки така ініціатива, вона, я вас запитаю, яке взагалі, яку підтримку отримала, яку оцінку від українців. Я нагадаю, що міністр фінансів України Наталія Яресько, Айварас Абромавічус, міністр економічного розвитку і торгівлі України, Олександр Квіташвілі, міністр охорони здоров'я, і Ека Згуладзе, перший заступник міністра внутрішніх справ. Що думають про це українці?
Ну, ви знаєте, для мене це ще один неочікуваний результат, тому що коли пішла мова про те, що будуть призначатися іноземні фахівці, досить неоднозначна думка була серед експертного середовища ще до призначення під час дискусій, і серед громадськості, як дискусія, яка відбувалася в соціальних мережах і в засобах масової інформації. Але населення в цілому позитивно сприйняло це.
І от якщо подивитись на відсотки, то чверть підтримує повністю, і ще трошки більше чверті скоріше підтримує.
Угу.
Отже, загалом ми маємо 52,5%, які позитивно це сприйняли. Ще раз повторю, що для мене це був результат неочікуваний, але от міркування чому, мені здається, вони цілком зрозумілі. Люди вбачають, що якщо це іноземець, який не пов'язаний корупційними схемами, стосунками, соціальними зв'язками через родичів, через спільний бізнес, через спільні якісь політичні інтереси, що, можливо, вони зможуть подолати той корупцію, яка сьогодні пронизала українське суспільство, і тому сприймають це позитивно. Якщо подивитись на негативне ставлення, то майже 19% повністю не підтримують, і ще така частка скоріше не підтримують.
Угу.
Отже, ми маємо 52 на 38, такий баланс.
Угу.
Ну і, безперечно, є приблизно 10%, які не мають своєї думки. І тут знов-таки ми традиційно дивились це у розрізі регіональному, для того, щоб подивитись, як це буде сприйматись населенням. І ми маємо захід, центр, північ з більш високим рівнем підтримки. Це на рівні практично 60 і більше, і на заході навіть 75% позитивно сприймають призначення іноземних фахівців на керівні посади в Кабмін і органів державної влади. І найбільш негативне сприйняття ми маємо на Донбасі. Знов таки це 80%, які категорично це не приймають. Ну і приблизно 50% не приймають на Сході і півдні. І разом з тим, що цікаво, з одного боку позитивне ставлення більше половини, з іншого боку, ось очікування, які будуть очікування, чи будуть вони впливати на позитив, на зміни на краще чи на найгірше. І отут оцінки більш помірковані, більш такі акуратні, осторожні, як ми кажуть, да, то лише 40% вважають, що це реально буде позитив, бо знов-таки одне діло, коли хтось очолює міністерство, наприклад, чи є заступником міністерства, інша справа, як працює ця піраміда, починаючи з центру до низу. І тому такі більш помірковані оцінки, люди розуміють, що швидких змін за рахунок однієї людини чи кількох людей все ж таки важко добитися. Це потрібна зміна системи, зміна правил, за якими буде відбуватись управління державою.
І 40%, в принципі, більш-менш до цього ставляться, очікування є позитивні.
Вони очікують позитивне, да, вони очікують все ж таки, що це матиме позитивні наслідки, що це призведе до позитивних змін за покращення діяльності влади.
Угу. Ну, 38%, які не підтримують, да, ви сказали, і 52%, які загалом, в принципі, підтримують те, що в уряді є іноземці. Це цифра, я так розумію, яка може змінюватися.
Ну, безперечно, вона буде змінюватись з часом.
Це, звісно, з 100 днів буде уряду там чи коли, так, ви будете підраховувати?
100 днів уряду, потім можна буде, ну, як традиційно, якщо не зміниться склад, скажімо так, наших іноземних керівників, через рік, в грудні наступного року, ми будемо підводити підсумки і подивимось, як ці позитивні очікування і Очікування саме на позитивний вплив, як вони будуть відбуватися вже через рік після того, коли будуть можливість подивитись на певні реальні результати.
Угу. Що з підтримкою президента? Ви нам розповідали, і ваші колеги-соціологи говорили про те, що підтримка і прем'єра, і президента, вона є високою. І це дехто називає феноменом таким певним. Що зараз, наприкінці року?
Справа в тому, що є загальні тренди електоральної підтримки, і завжди, коли президент перемагає або коли призначається новий прем'єр, ну, особливо щодо президента, оскільки в даному випадку обирається особиста людина, то цей рівень підтримки, як правило, найбільший відразу після перемоги, і потім традиційно за будь-якого президента у будь-якій країні він трошки зменшується. Питання в тому, як швидко відбувається зменшення цієї підтримки і за рахунок яких факторів. Якщо ми подивимось на ті дані, які ми маємо стосовно підтримки саме президента, довіри до президента, то в серпні ми мали приблизно 63%, які повністю або частково довіряли нашому президентові Петру Порошенка. У жовтні цей показник склав вже 59%. Трохи менше, але не драматично, тобто практично це, ну, скажімо, тенденція до зменшення.
Угу.
І наприкінці грудня ми маємо 49,5%, ну, можна сказати, майже половину. Тобто ми бачимо, що цей рівень довіри, він спадає, хоча залишається позитивний баланс довіри до Петра Порошенка. І, ну, саме фахівці, вже це я не як соціолог, а більше кажу, я аналізуючи думки фахівців, експертів, аналіз політологів, значною мірою, безперечно, на це впливає ситуація з АТО, з тим, що було обіцяно швидке вирішення цього питання, швидко не виходить. І не всі ініціативи підтримуються і міжнародною спільнотою, і партнерами, з якими необхідно вести перемовини. І тому от така, скажімо так, не зовсім успішна ситуація, вона, безперечно, впливає.
Угу.
Ну і знов-таки, якщо подивитись загалом на ті тенденції, які відбуваються в економіці України, ми вже згадали з вами падіння курсу гривні, послабшення гривні. Можна сказати, що є проблеми сьогодні з окремими отраслями економіки у нас, і все це знов-таки впливає негативно. І те ж саме відбувається із рівнем довіри до прем'єр-міністра. Знов-таки ситуація не настільки драматична. На сьогоднішній день практично ну, на рівні 44%, 45% довіряють Яценюку як прем'єру.
Угу.
Тут складно порівнювати з динамікою, бо він новообраний прем'єр за нового уряду, але в нього цей баланс довіри, він негативний, тому що майже половина йому водночас не довіряють. Отже, тут ми маємо такий негативний баланс. І знов-таки, якщо намагатись пояснити цю ситуацію, от в мене є такі дані.
Як сьогодні люди сприймають, які є негативні прояви стану економіки, тому що в країні відбувається війна, отже, ті негативні прояви, які вони відчули на собі протягом 2014 року. То я не відкрию щось нове, 98% сказали, що зросли тарифи і ціни. І, безперечно, люди завжди покладають на когось цю відповідальність. І на кого відповідальність? На уряд. Уряд очолюється певним прем'єром. Тому це цілком така реальна ситуація, яка сьогодні впливає. Наступним є проблемою, вона скоріше має такий соціально-психологічний вимір. Сьогодні люди кажуть про те, що в них зменшилась впевненість в завтрашньому дні, і про це сьогодні говорять 82%. Це пов'язано з ризиками втрати роботи, із затримками заробітної плати, із впевненістю, як буде відбуватися ситуація далі, з проблемами з енергоносіями. Ну, цей перелік досить високий і досить великий, можна його продовжувати.
Угу.
Але от з моєї точки зору ці дві домінанти, зрост цін тарифів і невпевненість, вони сьогодні визначають такий загальний настрій, який, безперечно, коли ми запитуємо про очікування на майбутній рік, вони все одно переважають позитивні, це природньо, але реально оцінюючи ситуацію, люди сьогодні розуміють, що рік буде складним.
А ви кажете про те, що коли говорили про підтримку президента, про те, що люди хочуть вже вирішення таких глобальних питань, ну, фактично завершення війни чи антитерористичної операції. Ми розуміємо, що це швидко не відбудеться. І якщо от приблизно там наступні перші 3 місяці наступного року не буде закінчення війни, чи говориться про те, що рейтинг президента буде стрімко падати?
Ви знаєте, я думаю, що сьогодні люди розуміють і не очікують, що за 3 місяці можна повністю владнати це питання, тому що той конфлікт, який є, його називають війною, є різні терміни, які використовуються для цього, але я думаю, що переважна більшість людей розуміють, що є проблеми зовнішні і є проблеми внутрішні. І ці проблеми не можуть бути вирішені швидко і особливо протягом 3 місяців, зважаючи ті настрої, які сьогодні є серед мешканців, які не на території, яка не підконтрольна сьогодні українській владі. Тому, з одного боку, я от зараз навіть наведу порівняння у динаміці. З одного боку, ми маємо суттєве зростання частки людей, які вважають, що АТО слід закінчувати, бойові дії не слід вести, потрібно шукати компромісів. Зараз таку думку поділяють 3/4 населення, майже 75%.
І якщо я порівняю з результатами липня, ми наприкінці липня закінчили попереднє опитування саме з цими питаннями, то таких людей було 57%. Ми бачимо суттєвий приріст частки людей, які вважають, що треба шукати компроміси, не варто втрачати життя людей, не варто продовжувати бойові дії. Ну і навпаки, те, що АТО має продовжуватись, якщо в липні рівень підтримки був більше третини, там приблизно 34%, то зараз це 19%, отже, менше п'ятої частини людей. Ми в липні запитували, як люди вважають, як швидко можуть припинитись дії, і там у нас був розподіл від одного місяця до одного року. Ми зараз навіть не ставили таке питання, тому що тут громадська думка нічого не вирішує і вона не впливає на це. Да? Це скоріше питання вже до експертів. І це не єдина річ, щодо якої визначається довіра або визнання ефективними чи неефективними дії президента. Навіть якщо не буде завершено протягом 3 місяців конфлікт, але все ж таки буде дотримання мирних перемовин, буде обмін полоненими, буде повернення людей, які хочуть виїхати, буде забезпечений соціальний захист людей, які вимушено переселені, будуть люди отримувати пенсії, які заробили.
Полоненими, заручниками.
Це буде підтримувати рівень довіри і до уряду, і до президента, і до місцевих органів влади, тому що населення буде розуміти, що держава працює як система захисту і система підтримки кожного громадянина в їх інтересах. Хоча, безперечно, я повторюю, що домінантою є бажання припинити військові дії. І, до речі, якщо ми подивимось регіональний розріз з цього приводу, то найбільшою мірою бажають закінчення військових дій ті території, так само було і в липні, які наближені до цих дій. Отже, якщо ми говоримо про Донбас, то це 96% вважають, що війна має бути припинена, військові дії, на півдні 85%, на сході 77%. Отже, чим ближче люди знаходяться до цих конфліктів, тим більше вони бачать тих самих вимушених переселенців, дітей, які постраждали, розірвані сім'ї, сім'ї, де втратили одного члена в сім'ї, тим більше вони вважають, що війна сьогодні це, ну, не сучасно, скажімо так.
Якщо говорити про очікування українців на початку 2014 року і наприкінці, що змінилося?
Ну, на початку 2014 року практично не було такого запиту на мир, як це є сьогодні, це як в продовження нашої розмови. На початку 2014 року люди більшою мірою очікували, ну, те, що переможе Революція Гідності, і вона перемогла, те, що відбудеться оновлення влади, і ми в процесі, але він не завершений. І ми знаємо, що був дуже високий запит на люстрацію, яка знов-таки не завершена. І питання в тому, як правильно її закінчити і як її провести.
Отже, пріоритети, скажімо так, були трошки інші, хоча єдине бажання покращення рівня життя і впевнене майбутнє для своїх дітей, воно залишається як ключовим. На сьогоднішній день перше питання, і навіть на відкрите питання, чого люди хочуть, вони хочуть миру. Вони хочуть миру в домівках, хочуть миру в країні. І ви знаєте, для мене навіть трошки, я вам сказала вже про певні речі, які були неочікуваними, скажімо так. Очікування від наступного року більш оптимістичне, аніж воно було рік тому. Ну, я це знов-таки пояснюю скоріше психологічним станом. Отже, людина так психологічно захищається, вона очікує і висловлює бажання на найкраще, на більш бажане, для того, щоб воно відбулося. Для того, це знов-таки з одного боку говорить про те, що зараз досить складно значної частині людей в тій ситуації, в яких вони знаходяться зараз.
Чи є у вас опитування щодо півострову, щодо Криму, Крим наш чи Крим не наш? Що про це думають українці?
Ми останнє таке опитування проводили в липні. Після цього ми не проводили таких, ну, не ставили такі запитання. І я хочу сказати, що переважна думка людей все ж таки, що Крим має бути українською територією. Але, повторюсь, люди проти військових дій, вважають, що, можливо, для цього потрібен певний час для того, щоб це було вирішено. Хоча, безперечно, ми маємо розбіжності по регіонах цієї думки. І що для людей сьогодні найбільш головне, це збереження тих зв'язків між сім'ями, між рідними людьми, які знаходяться в Криму, і ті, які знаходяться на материковій частині України. Бо сьогодні є певні складнощі, навіть не завжди люди можуть поїхати, відвідати своїх родичів. Ну, я думаю, що це питання таке, яке буде владнається, да, на міждержавному рівні на сьогоднішній день. І з моєї точки зору тут дуже важлива позиція міжнародної спільноти з цього приводу. Ну, а далі потрібен певний час.
Головне, українці хочуть миру і очікування щодо наступного 2015 року досить високі. Певно, що всі віримо в те, що в наступному році мир таки настане на Україні.
Будемо сподіватись.
Дякую вам, Ольга Балакірєва, наш гість. І ми говорили про, підсумовували, власне, 2014 рік. І якщо ви не встигли подивитися це в ефірі, то ви можете зайти на нашу сторінку, інтернет-сторінку «Соціальна країна» чи знайти нас на YouTube і там переглянути цю передачу. Дякую вам, пані Олю. Щасти і зі святами вас.
Дякую вас з наступаючим Новим роком і країну.
Дякуємо.
Дякую.
А ви залишайтеся з нами, тому що далі в цій студії будемо говорити також про актуальні і важливі речі.